Збірна Іспанії переписала футбольну історію. Гравці золотого покоління у зв'язці з талановитим тренером виграли третій поспіль великий турнір. Про нездоланну велич «Червоної фурії» впродовж Євро дванадцять і у фіналі на київському ен ес ка «Олімпійський» далі Сергій Омельчук.
Сенсації не сталося. Фінал Євро дві тисячі дванадцять перетворився на екзекуцію над італійцями, а збірній Іспанії видався легкою прогулянкою. Чотири класичні комбінації у каталонському стилі, по дві на кожен тайм, призвели до тотального розгрому головної несподіванки Єврофоруму. Італія, яка до вирішального матчу справляла враження цілісної команди, виявилася безсилою протиставити бодай щось разючим ударом Сілви, Альби, Торреса і Матти. Отже, чотири нуль за іспанцями. Стільки у фіналі першості Старого світу раніше не вдавалося забити жодній збірній.
Porque es el, el y además nos jugamos eh, bueno, pues un trabajo que venimos haciendo muchos años de la, de la Federación Española, de la Selección Española, y a todos nos gustaría culminar.
Можливо, когось здивувала наша результативність, але не мене. Я довго треную цю команду і знаю, на що вона здатна. Іноді нам не вистачало бажання, але не цього вечора. Сьогодні наш футбол був довершеним.
Впродовж турніру іспанці пропустили лише один гол, та й той від італійців у першому матчі групової стадії. За три тижні, які розділяли у часі ці два поєдинки, новоспечені чемпіони значно додали у потужності. Невдахи ж фіналу свій потенціал вичерпали ще у півфінальній зустрічі, де вони здолали німців.
Siamo meno brillanti del solito, meno brillanti di loro.
Напевно, нам банально не вистачило сил. Іспанія підійшла до головного поєдинку в оптимальній формі.
La formula secondo me sarebbe da modificare, però stasera la Spagna è stata superiore, stasera la Spagna ha giocato il massimo delle proprie possibilità, quindi
Наші суперники швидше пересувалися полем, краще комбінували, агресивніше відбирали м'яч, тому цілком заслужено перемогли. Це фіаско доволі спокійно сприйняли у самій Італії. Напередодні вночі Апеніни потопали у ріках гірких сліз. Однак із настанням нового дня прийшло заспокоєння і оптимістичне передчуття нових звитяг. Головні видання країни змінили гнів на милість і незвично поблажливо відреагували на поразку сквадра Адзури. Не побиваються через розчарування і пересічні італійці.
Campo con uomini stanchi e consumati era un risultato inevitabile.
Звісно, нам боляче і сумно, однак Пранделлі та його футболісти вклали душу і серце у свій виступ, тому ми вдячні їм за це.
Il mister forse ha avuto uno slancio di grande.
Іспанія ж, яка за останні чотири роки вже втретє святкує перемогу на великому турнірі, не стала байдужою до успіхів своєї головної команди. Особливо тепер, в умовах фінансової кризи, чемпіонство футбольної збірної спричинило емоційне піднесення серед населення Піренейського півострова. Ми поринули у футбольну ейфорію, оскільки у решті сфера, особливо в економіці нашої країни, все дуже сумно. У мене та моїх рідних немає постійної роботи. Я працював три місяці і нещодавно знову потрапив під скорочення. Дяка Богові, що ми маємо футбол і можемо радіти, незважаючи на матеріальні труднощі.
Отже, збірна Іспанії втретє здобула кубок Анрі Делоне, наздогнавши за цим показником німців. Між двома європейськими тріумфами дві тисячі восьмого та дві тисячі дванадцятого Ла Фурія Роха виграла Мундіаль у Південній Африці. Але і на цьому підопічні Вісенте Дель Боске навряд чи зупиняться. Вік більшості представників золотого покоління іспанських футболістів дозволяє їм замахнутися і на золото чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року, відбірні матчі до якого стартують вже у вересні. Схоже, футбол надовго поринув в епоху тотального домінування іспанців як у клубному вимірі, так і на рівні національних збірних. Сергій Омельчук, ТВі.